Друзі, всім вітання! З вами Бондар Андрій. Сьогодні у нас 13 травня 2024 року. Я знаходжуся по вулиці Данила Нечая, 173А в місті Вінниця, навпроти сервісу Michelin. Давайте подивимося, які тут автомобілі є та скільки вони коштують. І починаємо ми з Toyota Avensis 2009 року випуску, 1,8 бензин, 254 тисячі пробігу, 10 200 ціна. Renault Espace 2019 року випуску, 2 літра дизель, п'ятимісна, 120 тисяч пробігу, привезена з Італії, 22 тисячі доларів ціна. Максимальна комплектація, вся в рідній фарбі. Hyundai Santa Fe 2012 року випуску, 2 літра дизель, 208 тисяч пробігу, фарбоване тільки переднє праве крило і ціна 15 тисяч 900 доларів. Mazda CX-5 2015 року випуску, 153 тисячі пробігу, 2,2 дизель за 17 800. BMW 5 серії 2012 року випуску, 2 літра бензин, повний привід, 13 900 ціна, 169 тисяч пробігу. І ще одна BMW, тільки в кузові Універсал, 172 тисячі пробігу, 12 рік, 2 літра дизель, автомат, ціна 14 тисяч доларів. Може бути торг. Land Rover Freelander 2007 року випуску, 2,2 дизель, 251 тисяча пробігу, повний привід, автомат, 10 700. Гарна висока машина з дизельним двигуном від Peugeot. Kia Sportage 2018 року випуску, 1,6 дизель, автомат, 18 тисяч доларів. Це вже рестайлинговий кузов, 220 тисяч пробігу. Ford Kuga 2011 року випуску, 2,5 бензин, автомат, офіційний автомобіль, 74 тисячі пробігу і ціна 11 тисяч 200 доларів. Mitsubishi Outlander Sport 2016 року випуску з 2-літровим бензиновим двигуном, 101 тисяча пробігу, автомат, автомобіль весь в рідній фарбі і ціна 13 тисяч 500 доларів. Недавно приїхав ось такий Nissan Rogue 2019 року випуску з легким пошкодженням. Попереду все на місці, треба тільки встановити бампер. І з нюанса ще ось такого, це дах, пом'ятий дах, треба рихтувати і фарбувати. В принципі, все інше в гарному стані, зробити хімчисточку. Ціна, саме головне, ціна в такому стані, як він є, 12 тисяч доларів. Volkswagen T5 2015 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном, механічна коробка передач, 8 плюс 1 місце, тобто 9 місць, включаючи водія, 20 тисяч доларів ціна, автомобіль весь в рідній фарбі, 231 тисяча пробігу. Renault Trafic 2016 року випуску, 1,6 дизель, механіка, напівпасажир, напівгрузовий вантажний автомобіль, ціна 13 тисяч 800 доларів.
Volkswagen Tiguan 2016 року випуску, Америка, приїхав цілий, ну і механічні пошкодження були по коробці, 2 літра бензин, повний привід, 13 тисяч доларів. Dacia Duster 2016 року випуску, 1,6 газ бензин, 229 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 10 тисяч 500 доларів. Hyundai Tucson 2006 року випуску, 2 літра бензин, 219 тисяч пробігу, автомобіль весь в рідній фарбі, 7200 ціна. Dacia Duster 2014 року випуску, 1,5 дизель, 215 тисяч пробігу і ціна 10 тисяч доларів. Шкода Superb 2017 року випуску, майже новий автомобіль, 1,8 бензин, автомат, 46 тисяч пробігу і ціна 21 тисяча 500 доларів. Mazda CX-5 2015 року випуску, 2,5 бензин, автомат, 215 пробігу і ціна 12 тисяч 900 доларів. Mercedes 2009 року випуску, 2,2 дизель автомат, ціна 10 900. Renault Megane Cabriolet 2005 року випуску, 185 тисяч пробігу, 2-літровий газ, бензин і ціна 5700. Opel Insignia 2017 року випуску, 1,6 дизель, до 200 пробігу, тут точно не пам'ятаю, і ціна 13 тисяч доларів. Гарна велика машина. Mercedes E320 2005 року випуску, 3-літровий дизель, автомобіль весь обслужений, на автоматі, 8200. Volkswagen Golf 5 2007 року випуску, 1,6 бензин, 208 тисяч пробігу і ціна 7500. Дуже тут модні диски, модний там обвіс позаду, АБТ обвіс. Хто в темі, той знає. Volkswagen Passat CC 2012 року випуску, 1,8 бензин, 230 тисяч пробігу і ціна 11 тисяч 300 доларів. Volkswagen Touran 2008 року випуску, 1,4 бензин, 8300. Volkswagen Golf 5 2007 року випуску, 1,4 TSI, той що на 140 кінських сил, 130 всього лиш тисяч пробігу і ціна 6700. Шкода Octavia A5 2006 року випуску, 1,6 бензин, 226 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 7 тисяч доларів. Volkswagen Passat дуже крутезний, дуже дорого став попередньому власнику. 2019 року випуску, 2 літра дизель, 237 тисяч пробігу і ціна 19 тисяч 900 доларів. Дуже гарний варіант по дуже гарній ціні. Шкода Octavia Scout 2013 року випуску, 2 літра дизель, автомат, повний привід і ціна 10 тисяч 900 доларів. Є ще в нас ось така Шкода, ціну поки не склали, тому що машину поки ще не доготували. Тільки сьогодні заїхав Volkswagen Golf 5 2005 року випуску, 1,6 бензин, MPI на автоматі, що дуже важливо, весь обслужений на дуже багато грошей, тому і ціна 7300 доларів. Нова гума, Гарна комплектація всередині, підігріви, клімат і так далі. Є ще така Audi A4 2006 року випуску, 2 літра TFSI, механіка. Ціна поки невідома, але кого цікавить, напишіть мені, я вам скажу, яка ціна. Mini One 2004 року випуску, 240 тисяч пробігу, 1,6 бензин, 5500. Volkswagen Touran 2004 року випуску, 1,6 бензин, 193 тисячі пробігу і ціна 6200. Мазду таку привезли з-за кордону під замовлення. Кого цікавить, звертайтеся. Можемо також вам надати такі послуги. Citroën C4 2015 року випуску, 1,6 дизель і ціна 9800 доларів. Renault Megane 2006 року випуску, 1,6 бензин, 196 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 5900 доларів. Nissan Note 2007 року випуску, 1,6 бензин, 165 тисяч пробігу і ціна 6500 доларів. Свіжопригнаний автомобіль. Volkswagen Golf 5 2007 року випуску, 1,6 MPI, 218 тисяч пробігу і ціна 6700. Mini Cooper Cabrio 2011 року випуску, 119 тисяч пробігу, 1,6 бензин, автомат, дуже цікава шпарка машинка і ціна 9600 доларів. Renault Scenic 2005 року випуску, 1,6 бензин, 200 тисяч пробігу, це також свіжий пригон і ціна 5600. Peugeot 207 2009 року випуску, 1,4 бензин, 143 тисячі пробігу, 4700. Opel Zafira 2013 року випуску, 1,8 бензин, 178 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 10 700 доларів. Гарний Volkswagen Golf 6 2009 року випуску, 1,4 бензин, до речі, гарна комплектація, 211 тисяч пробігу і ціна даного автомобіля 8300 доларів. Volkswagen Golf 4 2002 року випуску, 251 тисяча пробігу, 1,6 бензин, 4800, в кузові універсал. Ford Focus 2015 року випуску, 1,5 дизель, 206 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 9300 доларів. Renault Megane 2017 року випуску, 1,5 дизель, 204 тисячі пробігу і вартість 10 300 в кузові хетчбек. Механіка. Audi A4 B6 2003 року випуску, 1,6 бензин, 250 тисяч пробігу і ціна 5500 доларів. Шкода Octavia A5 2010 року випуску, 1,6 газ бензин, 180 тисяч пробігу і вартість 8500 доларів. А це, до речі, мій гольфик, який приїхав з Німеччини.
2004 рік, 1,6 MPI, гарна комплектація, підігріви, клімат. Поки що автомобіль не відхімчищений, в такому стані, як він є. Буду поки що на ньому їздити, тому поки що я його не продаю. І ще є один такий же гольфік, здається, 2005 року. Треба його ще тільки зробити, поки що не готовий. Ціна такого не готового 5 тисяч доларів. Бачите, треба зробити пороги, крила і так далі. Mercedes-Benz C350E, це гібрид 2-літровий, 2016 року, 21 тисяча доларів. Lexus RC 2017 року випуску, всього лише 39 тисяч пробігу, 23 тисячі 300 доларів ціна, 2-літровий бензин. Jeep Grand Cherokee 2017 року випуску, 3,6 газ бензин, повний привід, 89 тисяч пробігу, 22 тисячі 900 доларів. Mercedes GLC 300 2016 року випуску, 2 літра бензин, 108 тисяч пробігу і ціна 22 тисячі доларів. Є ще ось таких два буса, ось цей чорний пасажир 2012 року випуску, 3,2, здається, бензин. В районі 13 тисяч доларів. Кого цікавить, можете мене уточнити, я вам точно скажу. І ось цей сіренький Mercedes Sprinter 2017 року випуску, 2,2 дизель, грузовий вантажний Sprinter, 20 тисяч 500 доларів. Hyundai Santa Fe 2012 року випуску, 2,2 дизель, 182 тисячі пробігу, повний привід і ціна 14 тисяч 800 доларів. Tesla Model Y Performance 2022 року випуску, ціна 39 тисяч доларів. Є Golf 2020 року випуску, весь в рідній фарбі, 36 тисяч пробігу, ціна 17 тисяч доларів. Міні Електро 2021 року випуску, 25 тисяч кілометрів пробігу, 36 кВт, 21 тисяча доларів. Міні Countryman 2014 року випуску, 1,6 бензин, автомат, 11 тисяч 300 доларів. І ще заїхав такий Fiat, поки що по ньому інформації не знаю, кого цікавить, пишіть мені або дзвоніть. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково прожимаємо вподобайки, підписуємось на мій канал. Якщо у вас є якісь додаткові питання, контакти мої ви можете знайти в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей!